Всім привіт! Сьогодні в мене в колекції з'явилося таких дві красуні. Я вам покажу далі, які дії я роблю своїми орхідеями. Я взяла п'ять столових ложок кипяченої води, в мене вже є тут, і взяла одну столову ложку саліцилової кислоти. От саліцилова кислота. Зараз я буду ці орхідеї свої усі протирати листки. Я мочу диск і буду протирати орхідею кожну із одної, і з другої сторони. Для чого я протираю листя орхідей саліциловою кислотою? Тому що можна із магазину принести собі багато шкідників додому, і колекцію можна свою заразити. А вони саліцилову кислоту не дуже люблять, і вони зразу починають вимирати, якщо чують запах саліцилової кислоти. От я протираю листя, витираю всю пилюку, яка є на листочках. Також дивлюся, от зараз гарно протру і дивлюся також за стаканами, якщо є стакани у середині, і я також стараюся ті стакани вибирати геть, щоб не були торфяні стакани всередині. Навіть я трішечки як протираю і навіть стараюся, щоб вода всерединку зайшла, щоб всерединку попало у листя туди глибоко в пазухи, щоб зайшла саліцилова кислота, бо вони практично там стараються собі робити всякі личинки відкладати, якщо є, всякі букашки. А так краще протерла собі. Уже другий диск я беру, я беру чистий диск, я не беру той самий диск, бо я пхаю диск знов у стаканчик з водою. Тут, де у мене є, я протираю чистим, це у мене ця красуня. Знайшла по посилці, бутони трошки у неї вже підсохли, вона не розпустить мені ці бутони. Вона скине їх, стресанула у дорозі. Це в мене орхідейка іде разом, також має тут і дитятко є. Є мама і дитятко. От я їх протру.
Молодий листочок росте, це дуже добре. Вона в стадії вегетації, і корінчики є, ростуть. Стараєшся гарно протерти. Отак, щоб було все чистенько. І люблю чисті орхідеї, щоб були, щоб не були такі пилючні. Це я мамку протерла. Трошки дивлюся, заглублена орхідея, треба буде відсипати ґрунт. І от тепер дитятко протру. Бо є також гарна така, також вегетативний ріст має, вона також має листочок молоденький. От така, вам покажу, така красунечка. Така, о, ростуть молоді листочки. Це у нас дитятко, це у нас мамка. Це мамка, це дитя. Корінчики підсушені. Вона прийшла з такими сухими корінчиками. От. Зараз я також її дам і попити, дам їй час постояти. Також я хочу їх напоїти, бо і ця підсохла, і ця підсохла. І також треба їх напоїти. От зараз я маю стакан води і беру ен ве сто один. ен ве сто один. І отдаю одну краплю на стакан води. Я зараз перемішаю це, цю воду і е, зараз буду дивитися, чи немає торфяних стаканів, щоб мені випхати, щоб не було тут, бо я буду поливати і не хочу, щоб мені торфяний стакан намок. Пообрізаю, де є сухі корінчики, якщо є, але дивлюся, в основному немає гарне коріння. От зараз я буду відсипати. Зараз буду відсипати і хочу подивитися, чи немає тут торфяного стакану. Цей ґрунт я відсиплю. Подивлюся за торфяним стаканом.
В основному тут не бачу. Може бути дуже глибоко. Зверху тут немає. Но мені основне, щоб не було зверху. Бо я буду поливати дуже акуратно. Ні, тут я бачу, що немає торфяного стакану. Я повертаю ґрунт назад і буду поливати, і буду поливати цю орхідейку акуратно, бо може торфяний стакан бути у самому низу. Треба поливати дуже акуратно, бо квіти її вже опустили голови. Вона хоче пити. Так, я візьму тарілочку, поставлю її на блюдечко і я буду вам показувати, як я буду поливати свою. Тут в мене є один стакан води кипяченої, але охолодженої. Я додала ен ве сто один і буду поливати. Маю таку грушку маленьку і по краєчку горщика я дам її пити. Оце така у мене маленька грушка. І що стече в тарілочку, те я залишу, щоб вона попила. Листі у неї гарні, тверденькі. Сама дуже красива, така як ліхтарик. Дуже така ніжна-ніжна. Так, цю я напоїла. От, погляньте, яка вона. По краєчку, по краєчку квіточки має такі, такі як обводочок. Дуже така милота, милота. Ой, бутончик відпав. От я кажу, що бутони повідпадають.
Бо вони стресанули. Ну, нічого страшного, це не страшно. Основне нам, щоб було коріння ціле, розетка, щоб була без гнилі. Оце нам основне. Зараз гляну, що тут у нас таке є. Ще раз її протру, бо ще, бачу, лишилося не протерта місцями полишалося. Така, така красива, красива орхідейка. Отака. Так, така моя краса. Я відкладаю її в сторону і буду зараз жовту протирати. Буду протирати жовту і буду також гляну, чи щось є всередині. Отут я дивлюся завжди, чи немає торфяних стаканів. І завжди стараюся забрати. Якщо не забираю торфяний стакан, то треба дуже акуратно старатися поводитися з нею. Тут добре за рахунок того, що орхідейка дуже високо має посадку свою. Тут пробили листочок за рахунок палиці, як запихали на, на оцю стрілу. Пробили маленький листочок, але це не страшно. І висока посадка, це дуже добре. Буде поливатися, то вода не буде затікати всередину. Але це мені не страшно, тому що я орхідеї свої оприскую. І орхідея любить, коли її оприскувати. Вона тоді краще і росте. У ванні я душую свої орхідеї. Так, тут теж бачу, що тут немає. Тут у корі посаджено. Також тут дуже і коренева система гарна. Тут бачу, що теж немає.
Може бути нижче. Ну, витягну коринки і потрогаю, бо то чути, якщо є торфяний стакан. Запхаю палець і потрогаю. Ні, на жаль, немає. Це дуже добре, що немає. Закладаємо назад. Закладаємо кору назад. Дуже гарна кора. Дуже гарна кора. Це дуже добре. Так, ще раз я беру диск, ще раз я протру. Протираю два рази. Раз протираю, потім протираю ще раз. Деякий час листя підсихає, і я ще раз стараюся протерти. Отак протираю. Шкідники не люблять саліцилову кислоту, і вони гинуть. Травлення їхнє паралізується. Вони хочуть гризти, а сік попадає саліцилової кислоти їм у шлунки і починають гинути від того. Ось така краса, така жовта, з такою теж неоновою серединкою, такий ліхтарик всередині гарний, така розовинка, розовинка всередині. Красива, прекрасива. І так само поливаємо і цю по крайчику горщика. Блюдечко кладу, вода стікає, і в блюдечко вода собі залишається, вона собі випиває скільки хоче, я воду не забираю. Чому дала ен ве сто один? Тому що вона стресанула, і бутони теж тут пожовкли, відсохли, вони собі самі відпадуть. Я їх забирати не буду, вони самі поопадають. Я тільки її дам водичку і дам її також ен ве цей дала, для того, щоб вона дійшла. Вона дуже довго їхала, щоб орхідейка відійшла.
Отак. От такі мої дві красуні. От мої красунечки. Така в мене колекція нова. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня, мирного неба над головою і Божого благословіння і ангела-охоронця. Всім па-па-па-па!